Якщо ви хочете купити калаш і ожидати того, що це буде арка, то ви глибоко наїбете самі себе. Так, ну, в принципі, уже давайте підведемо підсумки з приводу АК в калібрі 5.56 Midi Jack. Ось такий, в принципі, він має вже фіналізований вигляд до моєї фактично повної модернізації, як зовнішнього тюнінгу, так і, в принципі, все, тому що внутрішнього тюнінгу я якби не піддавав цю оружейну систему. АК 5.56. Щодо настріла, то вже на ньому я відстріляв приблизно 2,5-3 тисячі набоїв. Це були абсолютно різні набої, що грін-типи, що цивільні СТС, що звичайні якісь армійські. Я вважаю, що можна, в принципі, вже підвести, знаєте, такий якийсь підсумок, фіналізувати загалом мою особисту думку з приводу цього АК. Вже є якась думка, яку можна, в принципі, вам розповісти. Вона буде виключно індивідуально моєю. От, вона може відрізнятися від вашої, це нормально. Калаш — це просто свій вайб, це, знаєте, більше для душі. Якщо ви хочете просто стріляти і ви не шарите нічого в зброї, звісно, треба починати з арки. Але коли ви доходите до певного рівня, от, я не знаю, познання там тих же ж арок, да, ви вже настрілялись, у вас все є, ви там вже і затюнінгували. І коли ви хочете перейти до наступного рівня, ви переходите або там, наприклад, на високоточку, переходите, не знаю, на 308, або там ідете кудись далі, або переходите, не знаю, на 22 ЛР, або якщо ви все ж таки бажаєте працювати з нормальним боєприпасом, да, то ви можете перейти і взяти собі додатково оружейну систему АК. Це як варіант. І ви, в принципі, не пожалкуєте, тому що у вас буде калаш, ваш офіційний, хоч і карабін, але АК, ще й з уніфікованим боєприпасом 5.56. Ну, це ж взагалі прелість. Тому що я колись, коли перший раз побачив цей АК, я побачив в Польщі, до речі, от в ЄСі, і там були інструктора якраз з цим калашом в 5.56, з таким прям стволом, міді-джек. Ну, типу, промежуточний. То я так здивувався, думаю, ох, прикольно, ну калаш ще й 5.56. Думаю, я спочатку думав, що буде якась фігня, ну, тому що боєприпас, він предназначений, більше розроблений під оружейну систему AR, а тут калаш, як вони так вмістили, а чи буде воно працювати нормально, а чи не буде якихось там клинів і так далі, то я можу вам сказати, що клинів ніяких не буде. По-перше, з плюсів це те, що все ж таки це АК. От, в будь-якому випадку ствол у нього 30-сантиметровий, тобто це не довга збройова система, вона більш така усереднена по самому якби габариту. По-друге, це те, що піддається дуже толковому зовнішньому тюнінгу. Тобто, як ви бачите, кінцевий вигляд він має ось такий. Тобто у нас замінений приклад, додана збільшена шахту магазина, встановлений тактичний блок ЛЦУ, глушник банка.
Ручка переносу вогня, збільшений рукоять самого затвора, тобто затворної рами для простішої якби перезарядки або там заміни магазину, або для будь-якого іншого там оперування. Присутнє стандартне кріплення якраз для встановлення різних там оптичних прицільних пристроїв, коліматорів і так далі. Додаткового ще, так це те, що було стандартизовано, це збільшена лапка самого запобіжника і на бойових системах це зміна режиму вогню. Це не бойова зброя, тобто у нього немає автоматичного режиму. І по відчуттям він все ж таки трохи відрізняється по стрільбі, ніж з бойового. Тобто, якщо брати звичайний там АКСУ або АКС, АК 5.45, відчуття по стрільбі вони все ж таки будуть відрізнятися. Основна фішка цього карабіну Midi Jack – це довжина ствола. Він насправді не сильно короткий, але не сильно довгий. Тобто тут може бути баланс. Додатково з цим всім, оскільки можна замінити, поставити приклад будь-який, там круковський або макпуловський, то у нас дуже компактний виходить карабін для перевезення, для десь переміщення. Тобто, ну, насправді є в цьому функціонал. Але, відповідно, на арках також можна ставити там ці приклади, які там закриваються, да, укорочуються. На арки теж можна багато чого зробити, і навіть насправді трошки більше, ніж на АК. По поломкам, по роботоспособності все чудово. По чистці я чищу його раз в 2-3 стрільби, тобто, можливо, раз там 3 неділі. І корозії поки що у мене якби немає. Звичайно, нагар наліпає, ну, як і на будь-якій, в принципі, іншій зброї. От, але все рівно це буде калашом. Зараз поговоримо за його плюси і за його мінуси. Ударно-спусковий механізм під час стрільби, ну це більше помічається під час стрільби з банки, цей спуск він б'є по пальцю. Я досі не визначив чому, можливо, ви знаєте, то ви напишіть, можливо, це індивідуально по цьому лише АК, от я поки не розібрався в чому. Але це фактично є єдиним мінусом особисто для мене по ось цьому карабіну. По кучності, ну і загалом, типу, що можна, в принципі, оцінити, то кучність у АК, от в даного АК, з 30-сантиметровим стволом, і якщо порівнювати звичайну арку, але з 16-дюймовим стволом, тому що я порівнював Саваж і ось цей АК, то у АК група, кучність, те, що я перевіряв, це чисто от, мій тест, то у АК група в 2 рази більше. 100% це ще додатково за рахунок довжини ствола 30-сантиметрової, він не такий довгий, як 16-дюймовий, да, ствол, то у нього кучність в 2 рази більше. Тобто, якщо, наприклад, на 100 метрів у нас там група вміщається в 3 см, умовно беремо, да, то на АК це буде 5,5, 5 або 6 см. Не забуваємо, що це АК під час стрільби імпульс вібрації, віддачі, він буде все рівно значно більший, ніж в порівнянні з тією ж самою оружейною системою будь-якою серії AR. Оружейна система AR, вона буде більш плавніша під час стрільби за рахунок просто самих механізмів і принципів роботи збройових систем. Тобто АК все рівно буде по імпульсу, по поштовху, по темповій стрільбі він буде більш такий агресивний, більш жорсткий, на арках це буде м'якше.
АК вони нікуди не дінуться. Не АКМ, ну АКМ може уйде в майбутньому, тому що, ну, боєприпас сам по собі, але звичайний класичний АК в калібрі 5,45 він нікуди не піде. Він завжди був, є і буде. І відповідно маніпуляція, практика, робота з АК, вона ніколи не буде зайвою, а то й вона буде необхідна. Навіть на поточний момент, квітень 25-го року, під час ведення бойових дій в нас в Україні, в світі АК завжди є і буде присутній у всіх збройових конфліктах в світі. І найближче майбутнє, мабуть, десятиліття. Тому знання якраз оперування, володіння цією збройовою системою, вони ніколи не будуть зайві, а більше скажу, вони будуть необхідні. Тому по калашу, по-перше, мені подобається його вигляд. Ну, дійсно, він прикольний. Я не знаю, як вам подобається такий вигляд чи ні, але я думаю, що вам подобається, тому що є глушник, є тактичний блок, є голограф, можна працювати як вдень, так і вночі. Нормальна ергономіка. Щодо хвата, дуже зручний хват, от абсолютно. Тобто органи управління, все зрозуміло, інтуїтивно. Тобто, якщо у вас є база по АК, ви завжди можете взяти цю збройову систему і класно нею оперувати. Маю тепер ось таку фінальну версію АК в своїй колекції, не знаю, в своєму арсеналі. Рано робити фінальні висновки, але попередньо я абсолютно задоволений. Саваш у мене дожив уже за десятку. Йоп твою мать. Фу, аж серце побилось. Фух, із калаша сразу розвертаюся і погнав. Калаш доживе до десятки, калаш переживе десятку, тому що йому нічого не буде. Аби просто нормально ухажувати за стволом, це нормальна працююча система. Треба допрацювати ударно-спусковий механізм, треба більше стріляти, тобто, я думаю, після там п'ятої, шостої тисяч пострілів він стане більш м'якший, тобто деталі вони більш там притруться і так далі. І я думаю, що це, в принципі, гарна система. Ми обов'язково знімемо відос після того, як я простріляю вже за 10-15 тисяч. Подивимося, що со стволом, подивимося, що по групам, от, і приймемо якесь, знову ж таки, фіналізоване рішення. Але попередньо я вважаю, що модернізація, тестування ось цієї оружейної системи, вона пройшла доволі непогано, а навіть добре. В кого є калаші, хто купив собі отакий карабін, напишіть свої коменти об'єктивно, по факту, от, тому що у кожного є свій певний індивідуальний якийсь досвід щодо взаємодії з цією оружейною системою. У когось добре, в когось, може, не дуже. От, тому обов'язково напишіть. Давайте разом ще додатково обговоримо там, що ж по ітогу ми маємо від польського виробника у нас на ринку. Побільше тренуйтесь, побільше займайтесь спортом. Як ви бачите, стан справ все як завжди. Треба їбати, треба тренуватися, треба вивчати різні оружейні системи, і АК, і АР. О, тому що ніколи цього мало не буде.